Прощання із захисником України Олександром Алєєвським. Траурна церемонія відбулась тридцять першого жовтня на військовому секторі кладовища. Провести в останню путь воїна прийшли рідні, побратими, колеги, управлінці, жителі Южненської громади. Олександра мобілізували до лав Зе Се У у квітні дві тисячі двадцять другого року. Він служив стрільцем-зенітником зенітного взводу другої радіолокаційної роти військової частини А нуль чотири шістнадцять. Брав участь у бойових діях на найгарячіших напрямках фронту. Побратими згадують Олександра як мужнього, доброго та світлого чоловіка.
Ця людина була золота. Всігда поможе, ніколи не, від, не відкаже ні в чому. Дуже добра, чесна, світла людина. Великий воїн нашої України. Нехай крепляться. У них дуже гарний був чоловік, брат, дядько. Слава Україні!
До російсько-української війни Олександр багато років працював у порту «Південний». Віддати шану герою прийшли портовики. Серед них не лише колеги, а й його друзі.
Играли вместе в футбол и учились, э, хоть он там на год младше меня, но на работе это человек своего дела. То есть он специалист э, в, своей, в своем направлении, всегда поможет, всегда поддержит. То есть э, э, только обратись. э, То есть он был сам, как мы его, у нас он, наз- мы его называли, он, ну, там, это и не в обиду, а многие, наверное, знают, Сеня. Его называли Сеней. Всегда улыбался, всегда где-то поддержит, э, никогда ни в чем не отказывал. То есть позитивный, прекрасный парень. Ну, жизнь так сложилась, э, пошел защищ... ну, защити... за- защищать нашу землю, нас. И э, как, э, как, как ни жаль, э, тяжело. М, Парень молодой, вся жизнь должна была еще быть впереди, ну, как есть. Я благодарен, что поиграл с ним в футбол, поработал, где-то, ну, набрались друг другом, обменялись каким-то опытом. То есть он запомнится и будет в сердце навсегда. Я думаю, у нас, у ребят, то есть э, прекрасный, позитивный он.
Олександр Алєєвський помер двадцять восьмого жовтня через захворювання, отриманого під час несення військової служби. Йому було лише сорок років. тридцять першого жовтня Южненській громаді оголошено днем жалоби. Вічна пам'ять та слава захиснику, який віддав життя за незалежність України.
В ліцеї номер два розпочалися роботи з будівництва укриття. Біля будівель старшої та молодшої школи вже встановлено огорожу. Викопаний котлован і облаштований підхід до підвального приміщення. Для зручності виконання будівельних робіт у фундаменті вирізають прохід до підвалу. Нове укриття площею тисяча п'ятсот квадратних метрів, розповів начальник управління капітального будівництва. Загальна вартість об'єкту близько сорок сім з половиною мільйонів гривень.
Цього року було розроблено проєктну документацію, вона вже розроблена, отримано позитивний експертний звіт. Після цього було частково виділено кошти на минулій сесії. І ось вже проведена процедура закупівлі, відкриті торги з особливостями, є переможець і починається, почались будівельні роботи. Також вже отримано дозвіл на будівництво через Київ. Чому така велика вартість об'єкта? Тому що одним проєктом реалізується відразу, як це сказати, три, як площа більше, ніж три укриття в першій школі. Тобто це буде окреме укриття для молодшої школи під будівлею молодшої школи, ось де зараз виконуються будівельні роботи. Буде окреме укриття для середньої та старшої школи під приміщенням старшої школи. Ось там зараз на подвір'ї будується інша ділянка будівельного паркана для завозу матеріалів, і після цього паралельно почнуться роботи в той частині підвала. Що в цьому підвальних приміщеннях цієї школи, що в ліцеї номер один, було, був існуючий ґрунтовий пол, частково де була бетонна стяжка, частково ні. Тут ще додалися старі комунікації, які дуже багато треба переносити. На першій школі це теж було. І ось зараз перший етап вони роблять зручний вход, вхід, щоб можна було через нього вже вивозити, тому що буде ручна копка повністю в підвалі, вивозити тачками ґрунт. А тут же на подвір'ї буде стояти екскаватор, який буде з ями доставати ґрунт, грузити на автомобілі самоскиди, які вже його будуть вивозити. Це укриття подвійного призначення. Тут буде влаштовуватися окремі класи, не як в укриттях першої школи, тобто не одне велике приміщення, а будуть невеликі класи, які розділені між собою цеглою. І тому там можна буде під час тривоги проводити навчання, а якщо закінчиться війна, то це може бути використовувати як клас гімназії, клас там, ну, хореографії або бібліотека, дивитися книжки, фільми і так далі.
Роботи з будівництва укриття виграла підрядна організація ТОВ «Южфасад». Ця організація раніше будувала укриття і в інших школах та для дитячих садків міста. На об'єкті наразі працює одночасно п'ятнадцять працівників. Укриття планують завершити до кінця дві тисячі двадцять шостого року.
Вистачає людей по складністю, так як і перша школа, навіть, я думаю, що складніше.
Складніше. Тяжко, тому що треба землю витягувати вручну. Ну, таке, то робота трудойомка. Екскаватор, бабкат, ну, вся техніка, яка нам потрібна, але вона зараз не задійствована, тому що вона нам не потрібна. Зараз будуть роботи по видаленню ґрунта з підвалів, це буде вся робота вручну. Виводиться. Ми будемо виводити от у це, в цей приямок і витягувати її на вулицю, потім екскаватором будемо підбирати, самосвалами вивозити. Будемо старатися, ну, якщо потрібно буде ускоритись у здачі об'єкта, будемо трошки шуміти. Ну, вони на перших етапах шумні, потім вже, це коли демонтажні роботи, вони потім вже будуть тихіші. А раз за це, я думаю, що ми спробуємо до Нового року от ці максимально шумні роботи позакривати. Зимою там вже будемо робити відділочні роботи, бетонні роботи, штукатурні роботи і там вже монтажні.
Окрім будівництва укриття, передбачається повна заміна старих плит біля школи, зазначив Олександр Павленко.
Та вся стара плитка, яка біля центрального входу в школу, і ось те все заднє подвір'я, воно теж повністю буде перекладатися і буде нове покриття безпечне. Всі більше двох тисяч квадратів теж буде перекладатися останнім етапом робіт. Це закладено як безпечний доступ до укриття. Да.
А ось тут?
Тут теж, тому що тут будуть перекладатися кабельні мережі, вони в підвалі заважають, знаходяться зараз метр від землі, тому ну, вони заважають пересуванню е, школярів, і тому їх будуть підіймати, і в зв'язку з цим ми будемо тут перекладати їх і під землею на подвір'я.
Більше про будівельні роботи дивіться у програмі «Об'єктив».
В Україні розпочався сезон грибів. Тепла погода та опади сприяють їх активному росту. Журналісти телебачення громади запитали містян, чи збирають вони гриби цього року та чи купують лише у перевірених місцях.
Збирала колись.
А от чи знаєте, як правильно їх збирати?
Ну, трошки знаю, але не всі, звичайно. Обикновенні так можу відрізнити.
Коли зараз хочеться придбати там грибочки, чи ви берете там, де перевірено і знаєте, що от вони точно безпечні?
На базарі?
Ну, будь-де, базар, магазин може бути.
Ну, звичайно. Потрібно знати, що, що вони добрі. Це обов'язково. В магазині ж вони продаються зараз, шампіньйони і вішенки теж, і вони безпечні.
Чи збираєте ви взагалі гриби? Так. А от знаєте, як це правильно робити?
Так, трошки. Ну, я думаю, я так надіюсь.
Чи купляєте ви в магазинах або на ринку?
Так, білі.
Берете там, де тільки знаєте, що там безпечно?
так, Так, тільки безпечні. В основному тільки на ринку збираю, на базарі.
Ні.
Чи полюбляєте їх?
Тільки з магазину.
А от е, чому саме вибираєте магазин або чи купуєте взагалі на ринку, наприклад?
Ну, із-за безпеки.
От е, взагалі е, берете там, де перевірено?
Так, так.
Чи пробували колись самі збирати гриби?
Ну, в дитинстві, мабуть, так, а більш ні.
Про ризики, пов'язані зі споживанням дикорослих грибів, ми запитали головну спеціалістку відділу державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства Одеського районного управління.
Тепла осінь, дощі сприяють активному росту грибів і, відповідно, росте кількість людей, які отруїлися. От буквально десятого <clears throat> числа, десятого жовтня, в нас було два отруєння. В одному постраждали діти трьох і чотирьох років. На майданчику збирали гриб, ну, знайшли гриб і з'їли. І наступне дівчина чотирнадцять років теж. І буквально от сьогодні мені, ну, надійшла інформація, що в тому же Березовському районі літня жінка теж отруїлася грибами. І навіть досвідченому грибнику, де інколи важко їх розрізнити. От буквально кілька днів тому я біля дев'ятиповерхового будинку знайшла таку гарну грибницю і дуже багато грибів, схожих на шампіньйони. І вони дійсно були дуже схожі на шампіньйони. От. Єдине, що мене насторожило, що вони на зламі жовтіють і <clears throat> запах неприємний. Ну, так я кажу, що запах – це дуже ненадійний тестер, тому що сприйняття запахів у кожної людини різне, комусь може один подобатися, другий не подобатися. От тому, коли я уважніше це все подивилася, подивилася в інтернеті, то це виявилися фальшиві шампіньйони, які можуть спричинити отруєння, не смертельне, але досить неприємне, особливо для людей, в яких якісь вже мають пошкодження органів, таких як печінка, нирки для літніх людей.
Більше про безпечний кошик, що варто знати про грибний сезон, побачите у програмі «Ваш консультант». Слідкуйте за оновленнями на сторінках телебачення громади.